За правилами аірсофту, транспортування приводу має бути у чохлі або кейсі, рівно як і бойова зброя. Тому це відео буде корисним як для власників аірсофт приводів, так і шмалялок із справжніми кулями. Вітаю, друзі! Цього разу поговоримо про чохол від Specna Arms Gun Bag V два, вироблений з нейлону. Має два відділення, чотири кишені і панель, кілька варіантів перенесення та подовжувач зі стяжкою. Довжина від восьмисот сорока міліметрів до тисячі ста п'ятдесяти із подовжувачем. Давайте детальніше розглянемо його. Як ми вже могли побачити, в нас спереду є три відділення. В першому відділенні, яке, до речі, вони усі закриваються на е, блискавку, е, одне з них на двосторонню, що дуже зручно. Блискавки, як ми бачимо, працюють м'яко, швидко і акуратно, відчувається якість. Ми можемо переносити усі корисні речі, які нам необхідні будуть на стрільбищі. До прикладу, якщо у вас дванадцятикаліберна зброя, гладкоствольна, там чоки, ключ для того, щоб їх встановлювати, і, що немаловажно, це їжа. Їжа – це завжди добре. А також друге відділення може містити розсипом ті ж набої, що також мінімізує е, по об'єму е, ті ж коробки, ми викидаємо і собі спокійненько це все транспортуємо. Так як ми їдемо на стрільбище, нам доведеться носити якісь мішеньки і отакі штуки, щоб їх кріпити. Третій, е, третє відділення має, як ми бачимо, під е, пістолет і резинкою, ну, кріплення під пістолет і під магазини. Два магазини тут собі спокійненько можуть поміститись. Ну, або щось інше, що нам може бути корисно. Йдемо далі. Як ми бачимо, що знизу є ось такі фіксатори на фастексі та стяжці. Це для того, аби також закріпити те, що ми переносимо всередині. Вони розташовані як знизу, так і зверху. Принцип той же. Застібнули, підтягнули, і в нас воно більш так умовно компресійні такі стяжки. Їх чотири, два зверху, два знизу. Ручка для горизонтального перенесення. Відкриваємо і бачимо ще одне відділення. Воно вже таке величеньке. Тут нам можуть спокійно вміститись ті ж мішеньки або також щось із корисного та необхідного. Маємо гель вологоприбираючий.
Також на двохсторонній блискавці, що також зручно, бо я просто фанатію від того, щоб все навіть в наплічниках застібати по центру. Я не знаю, як воно насправді мало би бути, але в мене такий прикол. А, і доходимо до великого відділення, де і є сама головна штука, яка має тут переноситись. Головне відділення також, як ми бачимо, на двосторонній блискавці, але з подовжувачем працює лише одна. Тому що фізично ми просто не зможемо е, користуватися другою. Відкриваємо і бачимо, що в нас тут є отакий подовжувач на затяжці зверху. Він такий дуже величенький, і також додатково зможемо регулювати його застібкою. То ми бачимо, який величенький вже виходить в нас чохол. Застібнули блискавкою, стягнули зверху утяжкою і реально, ну, щось таке немаленьке вже може спокійненько собі тут розміститись. Всередині маємо два кріплення за допомогою велкро, папа-мама, і розміщуємо собі спокійненько малялочку. Так, це ми побачили. Окрім того, що в нас можна це зафіксувати і також додатково, як я вже на початку сказав, стягнути за допомогою оцих чотирьох фіксаторів. Воно все собі там компактно і плотно буде вже прилягати і не буде нічого там бовтатись. На зворотній стороні маємо і панель, на якій ми можемо або ключ електронний вставити, або якийсь документ, або навіть хоч той же патч. Помістився і ніколи не, не ну, як забрудниться, звісно, але не так швидко, як це відбуло, відбулося би на передній частині голов, ну, одного з головних центрального, центральної кишені. На ній лазеркатом нанесено також логотип Specna Arms, як написом, так і самим логотипом. Також вже е, патч є самий. Е, не вистачає ще одного крутого патчу, як я вважаю. Ну і так як ми переносимо круті штуки в таких штуках, можна ще таке собі повісити. Але це, ну, як то кажуть, по бажанню. Ну і як ми бачимо, патч-панель, вона просто не маленька, ми можемо там красиво, ну, обліпити себе конкретно, як є бажання. Стосовно е, варіацій перенесення. Перенесення в нас є Три варіанти. Перший я вам вже показав, це горизонтальну заручку. Другий варіант, ми маємо ось таку регульовану стропу, і для плеча буде також як підкладка дуже зручно, аби не самою стропою. Регулювати, куди закріпити, маємо кілька варіантів. На таких карабінчиках. Закріпили і понесли. Довжину собі відрегулю... відрегулювали, як вам зручно буде. І для контролю можна ще й ручку так підтримувати. Ну, хоча я думаю, що це зайве. Е, варіант номер три. Як наплічник. Для того, щоб це продемонструвати, я думаю, що можна показати, тобто не показати, а повернути назад хоча б один елемент з того, який був звідти прибраний. Візьму головний. Взяли, закривати я умовно на... А навіть можна і використовуючи подовжувач. Зараз подивимось, як воно буде. Як я казав, що з подовжувачем у нас працює лише один бігунок. Як наплічник вдягається і регулюється також просто. Вдягнули. Маємо накладки також на цих стропах. Е, маємо регулювання примітивне, тобто просте і швидке. Е, також можна використовувати в медичних цілях, як у мене, до прикладу, лікувати сколіоз. Е, нічого не заважає, рівнесенько собі встали, голова, ну, як ви бачите, мені реально не заважає. Ну, <laughs> взагалі-то інколи голова може заважати. А, з цим розібрались. Давайте подивимось, що є іще на задній частині. Ми маємо також величеньку таку кишеню на всю довжину а, чохла. Як ми бачимо, одним легким, е, як кажуть е, в цирках, одним легким рухом наш стволик кудись, ну майже повністю, але е, подівався. Давайте ми його прикриємо. Добре, це загалом жарт, але ми маємо дуже велику корисну площу на всю довжину чохла. Також, якщо, наприклад, ми не використовуємо ці лямки, якщо використовувати як наплічник, ми їх відстібнули.
І акуратно сховали у цю кишеньку, яку також ми можемо закрити блискавкою. І нам нічого зайвого. До речі, якщо ви будете виключно переносити в горизонтальному положенні, то можете навіть і це зняти, щоб воно вам теж не заважало. Усе просто і усе легко, тому думайте, як вам зручніше транспортувати. Напишіть в коментарях, як транспортуєте саме ви. Можливо, хтось із вас використовує якісь пакетики, ну там B M W написано або щось подібне. А, ну, на цьому в мене, здається, все. Розповів, що можна було про цей е, чохол. Е, не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на наш канал, ну і, звісно, вмикати дзвоник, аби не пропустити нові відео. Ну і, звісно ж, про наші сторінки у соцмережах також не забуваємо, там багато корисної і цікавої інформації. Звісно ж, разом до перемоги і Ready for Strike!